Вітаю всіх з новорічними святами! А ми продовжуємо фестиваль «Книжковий Миколай» онлайн. Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки запросила своїх найкращих друзів, талановитих письменників Херсонщини, щоб разом з ними прикрасити новорічну ялинку іграшками. А кожна іграшка асоціюється з новими творами наших письменників-земляків. Вітрильник асоціюється з захоплюючими пригодами і подорожами, про які можна прочитати в тетралогії Анатолія Марущака «Вибух терміта». До речі, Анатолій Петрович переміг у всеукраїнському конкурсі Open World малої прози своїм оповіданням «Дід Арсеній». Анатолій Марущак презентує книгу «Вибух терміта».
О. <clears throat> Корабель тут, корабель у мене. Чотири книжки для вас, дорогі, і діти, і дорослі. Кажуть, з якого віку? Я кажу, ну так, з дванадцяти років до ста двадцяти. Олександра Дюма хто читає? І підлітки, і дорослі. Я намагався в цьому романі, цій тетралогії, розповісти про хлопчика. Хлопчик Гнат Дорошенко, нащадок славетних гетьманів, гетьмана Дорошенка. І ось він, ну, волею долі, подорожує. Подорожує по десяти країнах Європи. І ще додайте до цього і Єгипет. Розумієте, світ навколо країни, ну тоді вона входила до Російської імперії, був дуже цікавий. І от якщо зараз в школах вивчають якийсь період української історії, його обов'язково треба пов'язувати з тим, що відбувалося взагалі, ну принаймні в Європі, пізніше і в новому світі. І ось мій герой опиняється в Парижі. Це найбільше місто тогочасної Європи, тогочасного світу. Друге місце – це Венеція, це фестиваль, це карнавал, це маски, про які ми знаємо зараз не занадто багато. А потім і далі, до Єгипту. І все мінялося також наприкінці вісімнадцятого століття, а саме тоді відбуваються події. тисяча сімсот сімдесят восьмий рік – це народження Херсона, а через десять от мій герой починає подорожувати. Потім вже більшим містом стає Санкт-Петербург, а потім ще Лондон, який до кінця вісімнадцятого століття став містом-мільйонером. Але ми ще до Лондона не допливли, тому що у нас інші міста Європи, і це Сицилія, це Крит, це Сардинія, це дуелі, битви, пробачте, бійки, це велике кохання зовсім юних, юних, ну, Джульєта, тільки вона не Джульєта у мене, а Орнела і Гнатка.
Чим закінчаться ці події, всі ці подорожі, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте "Вибух терміта". Ну, терміт – це така мурашка, і в Карибському морі є острови, на яких ці мурашки охороняють свої домівки, свої хатинки, і коли ворог підступає, вибухає цей терміт і не пускає ворога до своєї хати. Мене вже питають ті, хто прочитав, а далі буде? Я кажу, все залежить від вас, шановні мої читачі. Якщо вам сподобається, то далі буде.